Речі, от якщо взяти Україну, то українська діаспора, особливо ця, яка виїхала після 44-го року, була вимушена виїхати з Західної України передусім. Оці люди, вони були дуже організовані. Вони створювали в різних країнах Заходу, вони створювали осередки українського життя. Наприклад, там приїжджаєш десь в Клівленд, бачиш дім самодопомоги, от великий будинок українською мовою написано «Дім самодопомоги». Або в Нью-Йорку, от, Ukrainian Village, там банк. Заходиш в банк, тут якісь фрески такі, от, хрещення Русі. От. З іншого боку, там щось Богдан Хмельницький, там іще щось. От. Чи в Чикаго також. Тобто це була дуже, дуже потужні групи людей, які мали свої інституції, свою освіту, свої видавництва, своїх науковців. Вони займались адвокацією України, так? Лобіювали українські інтереси, доносили взагалі інформацію до того, що Україна існує, що є такий народ, є така країна. В цьому плані, ну, їх роль, вона не ну, просто потужна. От, наприклад, важко собі уявити, як би люди на Заході, академічне середовище на Заході, як би вони сприймало взагалі Україну як суб'єкт десь в морі російської інформації, так? Як би не праці, наприклад, Ореста Субтельного, так, і українського історика, і багатьох інших.